Друзі, всім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося на Київщині. І так, на Київщині можна вирощувати дуже смачні яблука. Це Антон, а це Хонейкріспі. Це ФГ Валентина. Дуже незвичайне господарство, яке націлене на переробку. Багато хто сюди привозить яблука для того, щоб робити сік. Друзі, до речі, ви також можете привезти сюди свої яблука. Наприклад, там зібрали півтони, привезли, вам зробили сок, запакетували, правильно.
Так, так, ви приїхали і забрали готову продукцію.
Тому, друзі, кому актуально, приїжджайте. А сьогодні поговоримо трошки про ФГ Валентину. Поряд з нами агроном даного господарства. І вони використовували дещо з наших продуктів. І є що розказати, тож поїхали.
Всім привіт, мене звати Антон. Ми знаходимося в садку. Це перед нами сорт Хоней Крісп, медовий хрусткіт ще називається. Дуже цікавий промисловий сорт тим, що має найбільший вихід соку із тонни продукції. Ну, тобто він доходить до сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків, якщо яблуко виповнене, дуже хороше. От, зіткнулися, бувало, з труднощами по весні. Бо цей садок, саме тут в мене стояли датчики температури, і в період цвітіння в нас була мінусова температура мінус сім три дня. От. До заморозків ми підготовилися, вносили амінокислоти і по іншому садку. Тут старалися робити карбамідом, також деякі частини амінокислотами, чисто щоб подивитися, який буде ефект, що на що, що буде краще. Але ніякої різниці я не побачив, тому карбамід – це найкраще рішення, як на мою думку. От. А так, то садок зараз, в принципі, в задовільному стані. Через спеку ми можемо бачити, що сорт скидає плоди, вони підпалюються сонечком і трошки він скидає, бо то, що не вистачає води. От. А так, в принципі, оце таке. Дуже хороша оця продукція, оцей кальцій, який ми купували в хлопців. Чим він хороший? Він швидко розчиняється і максимальну концентрацію можна давати його дванадцять кілограм. Тобто, якщо треба бистренько там, в період дощів, наприклад, коли ви не можете оприскувачем заїхати в садок, а кальцій зробити треба, то його можна давати в капельну ленту із максимальною концентрацією. І також використовувати Ластім Осмо. Він мені понравився чого? Я його попробував дати на грушу. Там були деякі екземпляри деревин, які стоять і слабо вони розвиваються. Наче добриво усім іде однаково, бо стоять тут ні, але там на інших секторах форсунки індивідуального зрошення, що під кожне дерево йде дозована кількість води. Дав я просто Ластім Осмо туди, то через тиждень на ньому вже почали відбиватися нові пагони, пішов приріст. Тобто можна сказати, що дійсно він транспортує воду і поживні речовини туди, куди це потрібно рослині. Неблагополучні температурні режими, які зараз, то це сто процентів треба таке використовувати.
А, добре, дуже дякуємо тоді за довіру.
Будь ласка,
Друзі, кому треба переробити сік, у вас є яблука, ви не знаєте, що з ними робити, будь ласка, ФГ Валентина.
звертайтесь.
До речі, ва- ви зараз е, сік робите взагалі не тільки ж яблучний, да, там і е,
Так, робимо купажі. Так само ми в цей, ми вирощуємо малину в нас на господарстві, і в період, коли вона вже почне активно плодоносити, ми будемо робити малинове пюре, звідтіля братимемо сік і додаватимемо з яблучним соком, і получатиметься дуже м, цікавий смак.
апельсиновий сік, здається, також у вас був.
Так, так, є таке діло, розливаємо. І ну, те, що має сік в своєму складі, ту продукцію можна передавити і зробити дуже смачно.
Обов'язково приїдемо на сік до вас, знімемо відео окремо про переробку. Гар- Дякуємо вам всім і, друзі, підписуйтесь на канал і залишайтесь з нами.
Без проблем.